І один воно щось хворенький гукає. Який дракон. Самопальний, так?
Угу. Гребка. Сіно гребе, наверное. З мотоблока двигун, наверное.
Да? Угу. Воно, бачиш, далеко, то вже моя кукурудза. Ми зараз станемо з цієї сторони, подивимося, <laughs> ось воно.
Це твоя?
Да, отут останемо, глянемо, що воно там робиться. Хоч як казав мені один, що там на неї вже дивитися, вже треба ждати, поки будуть качани. Опа. Всім доброго дня, ми з України, друзі. Так що отак у нас ще й досі в Київській області продовжується жнива. То були дощі, тепер спека неможлива. Це, кажуть, поля Ниви Переяславщини, отак все полегле. Сильно не погониш, там далі ми їхали, десь далеченько комбайни молотять. От, пшеничка почорніла, але колосочок такий непоганий. Ну а ми з вами приїхали. Приїхали вон, з Юрцом Молодцом, я вже бігенько ковтнув пачку мороженого, він мені купив. О, так що Юрчик здоров. І приїхали подивитися, що тут у нас робиться з нашою кукурудзою. Як казав мені, <laughs> як казав мені цей Андрюха, ми проїжджали, каже, у тебе кукурудза трьохметрова. Я не знаю, яка в неї висота. От, подивимося, зараз, які є качани. Я думаю, Юрчик мене засніме, подержав. А ну, Юрчик, на Шелудька познімай. Вона, правда, з цього, із, ну, от дороги така, вона, мабуть, не дуже велика, чуєш, але от то реально капець. Всередині, ну не знаю, ну дебеленька. Є навіть, ну, скрізь по два качана, я зараз зайду, покажу. Так що не знаю, як там кажуть, курчат по осені считають. Е, прийде осінь, якщо змолотимося, потім вже будемо щось е, собі робити, якісь висновки, чи треба цим займатися, чи ні. Е, Качан пов'язався, дякую хлопцям, дякую Саші Піхтіну, дяді Колі Бобренку, Андрію, ну він у мене написаний голова, колись він був головою сільської ради чи громади. Так що ці всі хлопці об'єдналися і підтримали мене у цих починаннях. І також Олегу Назаренку і Вадиму Темченку за те, що мене підтримують, інструктують і допомагають із там, з гербіцидами, різними речами. Зараз зайду всередину, <laughs> покажу, які там, чи є качани, чи ні. Я в цьому не дуже сильно розбираюся. Ну, когось така соя теж непогана. На наступний рік, якщо буду живий, здоровий і все буде добре, то планую теж посіяти. От такі качани.
Вже, ну, є воно молоді, є більші, є менші. Тут взагалі кукурудза. Отака завбільшки, не знаю, там буде видно чи ні. Ну, отака. Я не розуміюся сильно в цьому, але що Бог дасть, то все буде в торбу. З тим ячменем, який посіяв там на полі, е, на, на городі. Ну, я й тоді казав, що посіємо тільки для того, щоб зробити якусь сівозміну, для того, щоб відпочила трішечки земля. Не знаю, Андрій сьогодні грозився, що може, каже, перекалашматимо комбайном. О, теж є моменти, у багатьох людей напала головня, сажка на пшеницю, тобто із цими дощами трохи є моменти. Ну, такий ліс, звісно, тут дебеленький. Вже зараз не можна там якось оприділити, яка із них яка. О, тому що тут пару сортів, ну, такі качанчики. О, саме головне, як там люди деякі судять по собі, щоб не виламали. Ну, будемо надіятися, що не будуть ламати, ну а якщо посчитають, що їм більше треба, як мені, і їм дуже важко жити, то хай ламають і воно все потім воздасться. Так що, друзі, зараз прийдемо ще на той край, подивимося, що там у нас робиться. Ну, є падалиця, не всю забрали, є соняшник, ну, небагато. Ну, от такі ось качани. Не знаю, хорошо чи ні, я думаю, мені напишуть в коментарях по любасу. От, все-таки, як кажуть хлопці, що міндобриво воно дає своє діло. І якщо не помажеш, то не поїд-, не поїдеш. Будемо надіятися, що буде в нас якийсь урожай. Не хочу розламувати, ну, такий качан, великий він малий, не знаю. В основному по два качана на стеблі. Ну, один, два, один, два. Ну, от така. Хорошо це чи погано, напишіть мені в коментарях, але прийде осінь, якщо змолотимося, то все буде добре. Що ти думав, що я заблудився, да?
Ні, ну я дивлюся, реально трьохметрово, метр ми з тобою є.
Є, да дебела, дебела кукуруза, але як там, головне не корішки, чи не вершки, чи що там.
Але не вершки, а корішки.
Да, така з цієї сторони дебела. Ми ще ще проїдемо на той край. Вона в нас іде, ну ось бач, у мене просів був один. От, один просів, посіяли. А по боках, бач, менша. Тому що міндобриво сипанулося більше посередині і все-таки міндобриво робить свої речі. Ось чиясь сойка така теж непогана. От, ну, кажуть, із соєю легше в тому плані, що раундапом баснув і погнав. Ну, а там у нас лісок. Тут уже Борис Миронович, воно вже змолотився, тут були його поля і планував я також сіяти пшеницю, але не вийшло у мене, тому що довго не могли змолотити. Тут був соняшник, і хлопці не змолотилися, і я не зміг це все діло якось організувати. Так що, ну, от так. Зараз поїдемо ще на інший край, подивимося, що там робиться.
Вітер, це одне спасіння, зараз вітерець. Вітер теж вона така кукуруза. Та тут у всіх кукуруза дебела, але ж так як я перший раз це все діло роблю, то е, дякуючи тільки хлопцям, що якась вже є, але побачимо, що ми назбираємо. Що, погнали далі?
Ага.
Сьогодні ще робота, я думаю, поки ми поїдемо, вже приїде резина і, можливо, напряжемо калюнчика і перезуємо.
Да, перезаряджай.
Да? Так що погнали. Так що їдемо з Юрчиком, кажу, це ж ця дорога, де я за Надюхою бігав. Ну, ось бачу, хтось теж не догледів отаке із соняшником, ну, трохи ніяке.
Це що таке?
Ну, був соняшник, а це амброзія. Ну, там три соняшника, ну. А, гарбузи, гарбузи це, гарбузи. Там трохи соняшника, а так воно всередині, бач, гарбузи. Це я не знаю, хтось щось вже теж розробив. Щось тут було перекалашматив. Ну, от такі воно наша кукуруза. Ой, там далі. А тут цілина. Не знаю, може спитаємо в когось. Казали, що це дядька, я не знаю, як його звати, Глушака, ну, тільки росте новатник, його стільки, що це просто капець. Ну і все-таки соняшник теж. Бур'ян пішов, заглушив і вже нічого ти з ним не зробиш. Таке. Ну, а це ми доїжджаємо зараз до нашої кукурузи. І з цієї сторони, ну теж краї. І видно, так воно якось місцями. Там більше, там менше. Ну, але не погано. Їдемо далі туди в край. Якраз подивимося, що там у нас робиться із цим, цим ділом. Ну, теж качани є. Буде що людям ламати, да?
Угу.
Ну тут трошки вона нижча і не така в кольорі. Ну це ще край. О, десь очі, диви, якраз класно. Е, соя, казали, що це насіння купували в нас у Березані у Бойка. Я не знаю, хто це такий, це мені дядь Вова казав. О, ну така видно, да, шикарна. Зелена, сочна, така толкова. Але які там боби, не знаю, але такий гарно виглядає, по крайній мірі, красиво. Так, ось це закінчується це все діло і стаємо. От, якраз те, що ми передіскували, і пішов бур'ян. І тут же, сука, амброзії і ватника капець. І то, хто мені там писав, я не зрозумів, хто це тут у мене катався по моїй кукурузі, не знаю. Ну, це більше за все, що щось тут їхало. Що ж тут їхало, не знаю. А може щось бігало. Точно не можу розібрати. Слідів немає ніяких. Слідів немає ніяких, але просто поломане. Воно там. Може кабани бігали, я не знаю. Ну нема ніяких слідів. Слід... А ні, є якісь сліди. Таке наче лось якийсь. Не знаю, тут, мабуть, на відео не буде видно. Ось. Таке наче якась, якийсь олень здоровий. Ну, пасся, може, дасть Бог, і хай їсть на здоров'я. Так що Оце ж те, що ми передискували, тепер пішов бур'ян. І хай мені там напише Олег Назаренко і Вадим. Правильно буде зробити тепер уже в такій фазі, улупити його раундапом. І напишіть мені, яку мені потрібно дозіровку. Так що, ну, от така кукуруза, з країв вона не дуже така ефективна. Знаєш, це точно якийсь лось, чи що воно таке тут походило і трохи шелудьківську кукурузу покрамсало. Ось все, чи воно тут качалося, я навіть не знаю. Ось все. А тут нарита, наче й кабани. Може й кабани. Ось все таке порите, хай Бог милує. Ну, більш за все, мабуть, кабани, але таке, наче й копито було, а це вже наче й кабани. Так що кабани треба тут бути обережним. Так що, ну, от така і з цієї сторони кукуруза. Це краї одійдені. Що тут у нас усередині? Ну, не така, як там, ну, теж є. Так що такі, друзі, справи. Тут і бур'яну більше, от, ну, але щось дає. Щось дає, що Бог дасть, то все в торбу. Так що будемо вчитися, будемо працювати далі. Звісно, без свого трактора дуже погано. І на даний момент дуже важко і змолотитися, тому що зараз також спілкуюся з хлопцями із сіл, хто там посіяв якісь городи, якісь кусочки, ті роки, хто там молотив, тих хлопців немає, пішли служити і нема кому змолотити. Є навіть техніка стоїть, а нема кому на неї сісти, і ну, не кожна ж дружина дасть там кому попало ту чи іншу техніку, тому що в цьому треба розумітися. Так що ще раз прошу пораду, скільки мені влупить раундапу і коли краще це все діло зробити. От, я думаю, десь в такій фазі вже можна було б лупанути. Тут дуже багато амброзії і дуже багато ватника. Щоб це все діло якось забрати і щось сюди краще улупити. От. Ну а хочеться також, якщо все буде нормально, в сплошну потім виорати цей кусок і виорати цей кусок і посіяти сою навесні. Так що, друзі, такий коротесенький відос. Прошу, напишіть коментарі, хто розуміється на цій справі. Не просто там писати, що нахер воно тобі треба, займайся своїми свиньми. Е, а напишіть, що правильно було б зробити в тій чи іншій ситуації. Так що я думаю, що із кукурузою я спілкувався з Наташею. Думаю, що Сергій мені допоможе. От, або дядя Коля змолоте. Тобто я думаю, що щось якось організуємо. Ну і ось соя. Підійду, зараз покажу. От, реально така, ну не знаю, ще бобів як такових немає. Багато бадилля дебеле. Е, а соя, я не розумію, яка вона повинна бути. Ну, більше, ніж по пояс. Отака зелена, зелена красуня. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій відосик.
От. Приїхали, провідали, подивились, кому цікаво, як і що воно росте. І я думаю, що як будемо молотити, якщо доживемо, а ми доживемо по-любому всім ворогам на зло, заснімемо і покажемо. Ну, ось теж в когось, що то таке там пшениця чи ячмінь, навіть і не полегла, але вся зелена, вся в бур'яні. От таке сталося і в мене там на маленькому кусочку. Лягло, тільки лягло і все поперло бур'яном. Зараз просто брати його реглонити і не знаю, чи зможемо ми це все діло чимось зібрати, тому що в Березані є маленькі комбайни, але ну, у нас це діло не практично. Але отак вже буде якось, вже, якщо наймати, то там три-п'ять гектарів вже трошки краще. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Працюємо далі. От, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте одне одного. Ну а ми рухаємося далі. Все буде Україна. Пока-пока.